Щонайменше 19 людей зазнали поранень та гострої реакції на стрес внаслідок серії нічних ударів по Харкову. Серед травмованих 12-річний хлопчик, 25-річна вагітна жінка та 74-річна пенсіонерка, повідомив Суспільному міський голова Ігор Терехов. На місці влучання працює наша кореспондентка Валерія Ємець. Валерія, вітаю. Розкажи, будь ласка, про наслідки атаки більше.
Вітаю, колего. За оновленою інформацією обладміністрації відомо, що серед усіх поранених внаслідок нічних атак двоє людей залишаються у лікарні. Нині вони перебувають у задовільному стані. Загалом атака на Харків вночі почалася після опівночі і тривала майже 2,5 години. Усі удари прийшлися на індустріальний та Немишлянський райони. Це східна околиця міста. За словами міського голови Ігоря Терехова, росіяни скерували по Харкову щонайменше 25 шахедів. Пропоную послухати, що про влучання говорить Ігор Терехов та місцеві жителі.
Було влучання в багатоповерхові житлові будинки, було влучання в приватні житлові будинки, постраждала лікарня, пологовий будинок, вибито попередньо більш ніж 1000 вікон.
Хате выбитые это. У нас одна комната, мы снимаем квартиру.
Балкон разбитый и
На балконе полностью вылетело окно и дверь.
балкон полностью выбило, и двери, это и в комнате
Да. А в другой комнате жилой это стекла и перекошенная тоже рама.
окно и
Мы проснулись, все было на ногах. Тоже все вылетело в квартире, ни окон, ничего нет.
Власне, я зараз перебуваю біля одного з будинків, по якому прийшлося влучання. Ви можете побачити отут на горі, саме сюди влучив шахед, це горішній поверх. Майже усі квартири на верхньому поверсі, вони вигоріли вщент. Ми поспілкувалися з мешканцями цього будинку, з власниками квартир, які вигоріли. Вони розказали, що після удару близько 15 хвилин вони були заблоковані у своїх квартирах. Вони чекали, поки рятувальники зможуть відкрити їхні двері, тому що усі двері поплавилися, їх заблокувало, і люди встигли надихатися чадним димом. Власне, окрім багатоповерхівок, постраждали також 21 приватний будинок, гуртожиток для переселенців, лікарня та пологовий будинок. Ми знаємо зі слів Ігоря Терехова про те, що вже вночі з пологового будинку евакуювали усіх пацієнтів в інші медзаклади міста. Також від слів обладміністрації ми знаємо, що понад 40 мешканців житлових будинків вдалося відселити.
За словами облпрокуратури Харківщини, росіяни вночі також поцілили по приватному підприємству. Ми знаємо про те, що для цього вони використали ракету типу «Іскандер». Ми продовжимо перебувати на місці і будемо чекати на оновлення.
Валерія, дякую тобі за роботу. Валерія Ємець про наслідки нічної дронової атаки на Харків.